Вітаємо! Сьогодні Наталія Іванівна погодилась залишити нам відгук після лікування в клініці. Наталія Іванівна, ми можемо сказати, які операції ми зробили?
Можна, спокійно.
Наталії Іванівні ми видалили дві ліпоми. Здавалось би, що звичайна, стандартна, нічого складного в цих операціях немає. Але Наталія Іванівна настільки довго з ними ходила, ходила, що розміри їх були вражаючі. Да, Наталія Іванівна?
Так, так.
І
Я взагалі дуже, дуже, дуже вам дякую. Вашій клініці, вашим дівчатам, золоті руки у вас, у ваших дівчат, гарні дівчата. Е, Я не знаю, я коли приїхала перший раз сюди в вашу клініку, я скажу це. Я зайшла, я, мене я все забула. Тут настояща Божа благодать. Тут все, тут забуваєш за все. Тут довіряєшся лікарям, дівчатам, всім, всьому медперсоналу. Заходиш і за все забуваєш. Все. Ти готова до лікування. <laughs> Боротися із усім.
ми вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку, і ми намагаємося спеціально створити таку атмосферу, щоб людина могла довіритись лікарям, довіритись лікуванню, і тоді нам легше справитись зі своєю роботою.
Так, піклування післяопераційне просто вищий клас. Все. І я не маю слів, просто я дякую, низький вам уклін, вашим дівчатам і вам усім, що ви то зробили, то, що я, в мене було в, миш...
Дякуємо, Наталія Іванівна.
в думці, що я не знала, що я з цим колись справлюся.
Ну, Наталія Іванівна, знаєте, що ми зараз добре, що виконали свою роботу, але попали би ви до нас трошки раніше, <laughs> то скорше би ви цього всього позбулись. Але, як кажуть, аж би
Ну, так. Просто я не знала, чесно, я знайшла вас у Тіктоку спочатку, а потім вже у Фейсбуці <laughs> далі.
ось так, дивіться нас в Тіктоці і Фейсбуці. І слухайте, що говорять пацієнти про лікування, про результати. Сьогодні ми зняли шви, побачили, що все гоїться гарно, все виглядає добре. Тож, Наталія Іванівна, бажаємо вам міцного здоров'я.
А дякую, дякую вам теж наснаги, бережіть себе, здоров'я, терпіння з нами, з усіма, <laughs> з пацієнтами. Добре.
Дякуємо, дякуємо. Спасибі вам, Наталія Іванівна, за відгук. Дякуємо.
О Боже, золоті руки.